Щоб Івано-Франківськ був ще гарнішим та зеленішим. Днями мешканці міста разом із внутрішньо переміщеними особами посадили молоді деревця. Для озеленення громади екоакцію провели на території міського озера. Її учасники кажуть, міське озеро дуже змінилося. Його щодня відвідує велика кількість людей і важливо, аби тут було вдосталь зелені.
Ваше місто, звісно, зеленіше, ніж Харків, але ми хочемо трошечки ще додати зелені, щоб е, і временно переміщеним особам, і громадянам цього місця от, було ще краще тут знаходитися, відпочивати, ловити, рибалити, ну і взагалі бути присутнім в такому чарівному місті.
А я тут таку насолоду маю, то ви собі не уявляєте. Такий чорнозем хоч на хліб намазує. А ми ще дерева франківське нашому любимому сажаємо. То це взагалі така насолода. Дуже дякую.
Я з Костянтинівки Донецької області, це біля Бахмуту. І в мирному житті у мене був вдома гарний будинок, сад, тому я тут не могла осторонь залишитися. І я планую тут жити, і тому мені хотілося, щоб в цьому місті у мене було своє дерево. Своє дерево.
Долучились до екодійства і вимушені переселенці з Херсонщини, зокрема й учасники благодійної організації «Херсон нескорений».
Аби ми могли залишити тут частинку своєї турботи, уваги до міста в день, в день народження міста Івано-Франківська, адже ми тут живемо хто вже рік, хто, можливо, менше, виїхавши з окупації, і це є прихисток, це є досить гостинне місто, дуже приємне, яке нам дало домівку другу, і хочеться зробити багато, аби це місто було ще гарніше і вкласти свою любов, турботу, шану і вдячність всім франківцям.
Тішить, каже міський голова Руслан Марцінків, що люди, які переїхали до Івано-Франківська, теж відчувають відповідальність за наше місто.
Багато людей старається щось змінити, допомогти. Ми бачимо, що люди активні, постворювали свої спілки, в культурному напрямку працюють, в гуманітарному, в допомозі військовим. І це є дуже важливо. Все-таки, що ми одна велика така спільнота стала.
Висадку молодих дерев на території міського озера приурочили до триста шістдесят першої річниці із дня народження Івано-Франківська. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «РАІ».